Доброго дня глядачам. Давно не знімав відео, вирішив зняти відео. А що знімати відео? Правильно, якраз приступив до оранки. Пройшли трошки дощики, промочили землю. Ну і будемо орати під пшеницю по сої. Можна було і здискувати, але щось, не знаю, в мене дискова БДТ, не думаю, що тут щось зробить погода. Вирішив зняти такий невеликий огляд мого плуга, а саме те, що по ньому було зроблено. На полі трохи вітер, не знаю, як воно запише. Плуг у мене бомет, має він отакий вигляд. Вирішив я зазняти мої доробки, переробки. Плуг, я думаю, відео по плугові в інтернеті є. Але от слабкі місця і що було зроблено, такого я не бачив відео. По плугові плуг купувався на початку двотисячних років, тому, скоріш за все, бо кажуть, що вже їх підробки є, що це оригінал. І в кінці відео я покажу ще, чого він оригінал. Має він вигляд ось такий. Основних доробок-переробок тут було три штуки. Перша штука — це відрізав оцей механізм. Хто має бомета, той знає. І зробив на трикутник. Для чого це я зробив? Так як я працюю сам, не завжди когось попросиш чепити плуга. А на трикутник мені легше, бо я можу сам собі під, під, підзачепити і на полі воно собі защолкнеться. Трикутник я зварив таким чином, щоб легко регулювалося. А саме, цей вінт, скільки в мене трактор, я його, мабуть, ні разу не крутив. А той вінт я скручую до кінця. От мені на культивацію я вирівнюю навіску, а на горанку я його скручую. І дуже просто. А оцим вінтом я вже граюся, щоб перший, третій корпус вирівнювали. По цьому е, механізму, що я зробив? Зрізав тут такі йшли, от вони є, да, плити. Взяв швелерка, бо мені оце, ширина оцього трикутника, вона не вистачала, щоб сюди попасти. Взяв швелерка, приложив і до нього приварив трикутника. Спочатку я приварив рівно, видно, да, рівно, і та сторона теж була рівна. І плуг відказався лізти в землю. Почало його викидувати, ну не ліз він і все. Ясно, що в заводському там є регулювання, у мене ж воно вже нема. Тому я методом тику почав по п'ять-десять міліметрів відводити, прихватувати і пробувати, щоб зловити той кут, при якому він нормально працює. І от в мене вийшло, не знаю, чи передає, приблизно два з половиною сантиметра підклав пластину, і він почав лізти так, як не має бути. І таким чином я добився того, що все нормально. І він працює. Тут я зробив вровень, якщо подивитися. Там я зробив ось таку. Ну, трохи на перекос. Трохи не дуже зручно його чіпляти, але якщо наловчишся, то не проблема. І зробивши отаку конструкцію, під, любу так, під'їхав, захлопнув, попрацював, відчепив. В ідеалі його відчіплювати, щоб він так на перекос ставав, щоб оця рамка була рівна. Е, також, після того, як я зробив оце наглухо, ця тяга, вона ж тут на пальцях, прийшлося її сваркою трошки приварити. Тут в мене вже вона лопнула, зловив пеньочка. Тому що вона болтається, але ж тут воно вже не грає, тут воно вже наглухо. Це така перша доробка. Друга доробка, зробив отаку гортачку рівнячку. Як бачите, вон, вона навіть трошки горна. Ну зараз земля така мокрувата, то воно не сильно допомагає. Знайшов таку пружину, вона дуже похожа по розмірах, як в Ниві на наклонній камері стоять. Ну, тільки в Ниві не на гачки, а тут на гачки. І от така гребінка. Гребінка у мене болти знімні. Ну, як болти, зуби. Тут просверлено на двадцять, тут просверлено на шістнадцять. Відповідно, тут двадцять, тут різьба шістнадцять. Проходить, тут він же зацентровується і зажимається. Трубним ключом тримаєш, затягуєш. Тут зробив такі перестановки, ну, для регулювання. Ну, по факту, один раз поставив і все. Тут так само на, натяг пружини регулюється таким чином. Як його передає, о, видно. Можна перекинути наступне звіно і так переставляти. Також зробив отакого вінта. Для чого зробив вінта? Щоб той кут можна було регулювати. Ну, по факту, раз виставив на такому положенні. Це теж з Ниви, по-моєму, теж десь воно там на жатці стоїть, бо я на розборці просто відпиляв. Не, не знав, куди приточити, і приточив сюди. Так, що ще показати? Тут в мене простий круглий отвір. З того боку, зараз передасть мене, передасть. Не знаю, видно, не видно. По довгості. О, пальце вже так з'їло, треба було б наварити, обточити. І воно грає сама рамка тако, і грає оце само собою. Ну і повертається, але по факту вже не треба. Ну і третя така модернізація цього плуга.
Це передвинув колесо назад. Воно у мене стояло тут, передвинув назад. Чого передвинув? Бо недолік того плуга, що він дуже, оця, як показати, оця висота дуже мала. І десь отак, от навіть зараз по сої гореш, десь чуть більше соломи, і воно вже намотує і починає горнути. Цей плуг як для ідеальних полів. Соняшник, кукурузу, я не знаю, як він буде пригорювати. Дуже, дуже мала низька стійка. Передвинув колесо і е, як за, за роки експлуатації мені вже трохи його прийшлося ремонтувати. Першим це лопнула в мене оця штука, виточив нову. І в мене тут був не вінт, а була проста приварена гайка. Гайка під ключ на тридцять. Щоб з собою ключа не носити, то я вже зробив таку ручку доварив. Щоб можна було на полі вимілити чи не вимілити. Також, що я зробив, викинув заводського чистика. Заводський чистик іде прямий. Я зробив скоса. Для чого воно так робиться? Оця, оця будова, це він сам себе чистить колесо. Зілячка, якщо попадає отако між колесо і цево, колесо крутить і її спихає, воно скидує. Як був прямий, набивається, колесо сунеться, колесо взагалі не хоче працювати. Тому, не знаю, покинув так, ну, до сантиметра зазор. Ну, в, в роботі не знаю, як його зазняти, бо ж і гору, і немає як. Ну, воно все скидає, бачите, от блищить навіть. Земля так само наліпає, чих-чих, і сюди скидує е, землю. Землю і те, що налипає. Також ще по колесу зробив теж невеличку модернізацію. А саме в бометах, хто знає, не знаю, може в нових вже якось по-іншому. Ну, в моєму бометі на втулках колесо було зроблено. Я ж вирішив зробити як в ПЛНах на підшипниках. Для цього викрутив стару оську, викинув і виготовив нову. Токар мені виточив саму оську, а, і цю частину, і ту частину, але вже під підшипники. Отут стоїть сальник, не знаю, чи видно. Ну, я робив під які я підібрав сальники, під такі, під яку, який діаметр труби ви знайдете, то відповідно такого сальника. Я в магазині взяв кілька варіантів і токарові запропонував, він під якийсь, я вже не пам'ятаю, зробив. Саме колесо розточити в токарному в один ка шістдесят два не влізло, того я взяв оцю втулку, що він вже виточив, ну, ступицю. Е, лінійкою розміряв приблизно центр. Відповідно на той діаметр кружок намалював, болгарочкою вирізав. Тут нема таких мега точностей.
Плюс-мінус пару міліметрів тут нічого не буде. Як бачите, земля наліпає, колесо все одно так ідеально нема. Болгаркою вирізав, з того боку вставив, наживив, прокрутив, чим там трошки підіграв, і воно все працює. З цього боку сальник, але він втоплений. Сюди нічого не намотує, ну скільки горав, не було такого, щоб я намотував, виривав. З цього боку як зробив. Оце оська. Не знаю, видно? Щоб не виготовляти ковпачка, та тим більше в мене його немає. Виточив токар втулочку. Не знаю, так не хоче фокусуватися. Виточив токар втулочку, яка поверху оськи йде. І оці гайки, ту втулочку, вона йде через, ну як, під сальником і піджимає підшипника. Тобто мені його відрегулювати, відпустив дві гайки, цією підж... колесо рукою крутиш, цією піджимаєш, і воно ту втулочку, тою втулочкою всередині ті два конусні підшипники піджимає. Отак зробив, відпрацював той плуг вже в мене не знаю скільки років. Все нормально, все супер. Єдине, що я тут нарізав дрібну різьбу. Ну, щоб підвести підшипника точніше, бо якщо велика, ти чуть крунеш, вже пережав. Також, що я зробив, ну це вже я зробив. Просверлив в торці отвір, і тоді там теж просверлив отвір. І зробив, щоб мазалося. Ну, по факту раз помазав, той плуг не наїжджає і близько того, що, щоб його там мазати кожен рік. Зробив, ніяких люфтів, все чітко. Ну, такий плужок, не знаю. Не мішало би йому ще відрізних дисків. Може було б краще. Особливо, якщо гореш і спориш попадається, щоб не намотувало. Ну, от, от така його робота, не знаю, у нас мокрувата, земля не сильно розсипається. Бачите. Ну, зараз поки, поки виореш, поки поїдеш по культиватору, вона вже буде якраз така, як треба. Не знаю, слідів проходів між корпусами не, не, не дуже видно. Ну, що таку грудку велику кидає. Трохи комбайн молотив, переущільнив колесами. А може і так воно. Отакий плуг. На рахунок того, що е, наскільки він, що це оригінал, а не підробка. Горав, горав, горав. Я просто в шоці від того плуга. Вигорав отакого железяку. Зараз я вам спру і покажу в масштабі, в масштабі плуга. От.
Я не знаю, що вона посеред поля робила. Отако вона стояла в землі. Отут же, отут же плуги, отут же гурали. І це плуг зачепив. Я почувствував удар. Плужок підскочив і впав. Ну, мені стало цікаво, від чого він. Думаю, яка каменюка чи кореняка, хоча на полі дерев немає. І виявив отаку штуковину. З вузькокулейки шпала, чи що то воно, чи рельса. Як воно там правильно називається, хто скаже. Ну, не знаю, зігнуло. Плугові хоч би що. Був би то не оригінал, вже б, напевно, рама лопнула чи ще що. Ну, тьфу-тьфу, нормально. Далі гурав. Аж, аж викрутило. Ну, що воно робить на полі? Як я комбайном молотив, його не зачепив. Це ж би в жатку влізло би, це капець був би. Отаке. Ну, отаке відео невеличке. Хтось, хтось захоче, хтось щось почерпне для себе, зробить. А може подивиться і зробить краще і скине мені, як в нього вийшло. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.